Всім привіт! Сьогодні в мене буде ранкова рибалка на ставрідку. Часу обмаль десь 1,5 години, і сьогодні спробую половити як на самодур, так і на ультралайт. Починаю я з самодура, сімигачкового, сам роблю їх.
Так стало.
Для самодура у мене вудилище 4 метри Monza та катушка Agera 2500.
Груза я раджу використовувати ось такої форми, вони далеко летять. І груза використовую там від 15 грам і до 30. Більше не раджу, тому що нема такої у нас глибини. А менше 10, там 12 грам просто ставріда буде путати саму ставку.
Людей на пірсі досить багато, всі ловлять на самодур. Я теж спробую з самодура, а потім, якщо не буде нічого клювати, або час від часу буду переходити на ультралайт. Проводка на самодурі дуже проста, закид чи можна далі, і просто анімуємо вершинкою вудилища свій самодур. Але головне це знайти, де вона стоїть, біля дна, по поверхні або десь посередині.
Крутяк. Легко это крутяк. Да.
Якщо вона активна, то вона сідає майже на всі гачки, але якщо пасивна, то треба її уговарювати.
Сошла?
Покидавши десь хвилин 15, не заработав більше клювань, вирішив зібрати свій ультралайт і спробувати половити на нього. Буває так, що ставріда просто не хоче ганятися за самодуром, який швидко падає. Ультралайт у мене Black Rock, катушка Ryobi Avanti і шнурок 02 Gosen PE. Починаю рибалку я з 2 грам і маленький віброхвостик, який світиться у темноті. Флюрокарбон у мене стоїть 0,14 і ставрідка, як бачите, зразу відізвалась. Це приманочки, які я використовую для ставрідки, оснащені.
З проводкою потрібно експериментувати. Зараз я ловлю, я закинув, приманка тільки коснулась і починаю зразу проводку. У верхніх шарах води вона досить непогано бере. Це просто один-два ривочки і пауза. І майже зразу бере. Ставрідка часто, от як сьогодні, хватає за кінчик приманки, тримає його, а потім відпускає. Ну, а у вас багато сходів із-за цього. Вона просто не доходить до гачка. Ставрідка дуже часто на викиді, просто коли падає грузок, от тільки закинули, вона хапає і ви зразу тянете.
Не, смотри, с выбросом.
Буває, одна зісходить, інша сідає.
Я наоборот три поставил сейчас.
Цікаво те, що на ультралайт на кожному закиді одна-дві може клюнути, якщо сходить, сідає інша. Кидаю на самодур, і що ви думаєте? Нема контактів, нема риби. Весь пір стоїть, нічого не ловить. Ми на ультралайт з Андрюхою просто нормально ловимо рибу. Я думаю, це пов'язано більш з тим, що ультралайт — це більш така плавна подача приманочки, а самодур він швидко падає і швидко обловлює всі горизонти води. Але вона сьогодні не хоче ганятися за ним, тому ультралайт прям на кожному закиді приносить рибу.
Я вот так ровно кину туда на песок.
Що цікаво, що коли сонечко піднімається, часто вона перестає клювати. Але сьогодні вона стала капризною, але бере. Гачки я використовую 10 та 8 номеру. Бичка теж ловлю на них. Цікаво, що сьогодні вона слаги не дуже сильно хотіла, вона хотіла маленькі віброхвостики. Але на слаги теж непогано брала. Андрій ловив на слаги маленькі рожеві і непогано брала.
Рибка то клювала на кожному закиді, то був час, коли просто відходила то в одну сторону, то в іншу, і її потрібно було шукати.
За Розовой улицей, тот выезд, который на сухой лиман, второй магазин, крайний его. Ты понял, где я? Второй магазин его.
Як думаєте, скільки я за цю рибалку за 1,5 години спіймав ставрідок на силікон, а скільки на самодур? Чим сонце ставало вище, тим більше я експериментував з проводкою. Бувало, просто переходив на дуже активний такий твіч, а буває, я переходив на дуже-дуже повільні протяжки. І вони приносили свої результати.
Угу.
На кожній рибалці треба спочатку зрозуміти, на яку вагу ловити.
Мне кажется,
Буває, течія зносить, буває, волни заважають. Як універсальним я ставлю 1,5 грамчики, 2. Це прям універсал. Але буває, ставити потрібно 3, 1 грамчик, щоб вона хоч якось клювала.
Там он оставил. Потом Женя приехала. Знаете, где? Ну, может, видел.
Ого.
ну так вот.
Угу.
Час від часу переходив на самодур, думав, що вона просто відходить подалі, подалі. Так воно і виходить, вона подалі відходить, але клювати вона не почала. Інколи виручає це заміна самодура, але не сьогодні.
Ну да, ловить можно.
А я теперь знаешь, что хочу? Щуку половить на ульти.
Где он, пап? Все?
Ну, у меня есть 2 или 3 грамма.
Интересно.
Із цікавого, коли всі сонце вже піднялось високо, всі вже почали розходитись, все одно ставрідка на силікон клювала. Тут треба експериментувати, стояти на своєму, шукати приманочки. Бачите, сонце вже високо, а вона продовжує клювати. На самодур сьогодні нічого майже не було.
<laughs> Там она не поняла.
Я все равно без света ехал.
Хорошо, ой, она прохладненькая стала. Такая комфортная. Не буду бежать.
На цьому, мабуть, буду завершувати свою рибалочку, свою півторигодинну рибалочку з Андрюхою, і буду біжати по своїм справам. Ультрик сьогодні нормально приніс рибки. Тут штучок 30, і із них тільки дві на самодур. Бачите? Хто не підписаний, підписуємося на канал. І до скорої зустрічі. Дякую всім за перегляд. Всім пока.